Василь Барвінський – композитор без нот. Василь Барвінський – один з найвидатніших українських композиторів двадцятого століття. Він понад тридцять років неформально керував усім музичним життям Галичини, будував містки між культурою різних частин України. Народився Василь Олександрович Барвінський у Тернополі двадцятого лютого тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року. Прадід Василя Мартин Барвінський був ректором Львівського університету. Батько Олександр Барвінський був послом до австрійського парламенту, а згодом держсекретарем освіти в уряді ЗУНР. Сім'я Василя Барвінського підтримувала зв'язки з видатними українськими діячами Пантелеймоном Кулішем, Остапом Нижанківським, Миколою Лисенком. Якось Микола Лисенко гостював у Барвінських вдома. Послухавши гру хлопчика на роялі, видатний композитор високо її оцінив і порадив батькам і надалі навчати його музики. Так доля Василя була визначена остаточно. Любов Василя Барвінського. Це була Наталія Пулюй, старша дочка видатного вченого фізика Івана Пулюя, який винайшов ікс-промені. Професійну музичну освіту Василь здобув у Львівській консерваторії. Після закінчення консерваторії вступив на юридичний факультет Львівського університету, але тисяча дев'ятсот сьомого року виїхав до Праги для продовження музичної освіти. Вступив на філософський факультет Карлового університету, де слухав лекції відомих чеських музикантів. Під час навчання в Празі професор Вітезслав Новак, знаменитий чеський композитор, заохочував Барвінського вивчати українські народні пісні. Там у Василя розкрився нахил до мініатюрного й інструментального жанру, особливо до фортепіанного. Ще навчаючись у Празі, Барвінський написав великий твір «Українська рапсодія». Повернувшись до Львова у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році, працював на посаді директора і професора Вищого музичного інституту імені Миколи Лисенка. Керував хором товариства «Боян», виступав з концертами. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році створив урочисту кантату кантату «Заповіт» на слова Тараса Шевченка. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, тисяча дев'ятсот тридцятому, написав увертюру до опери «Ой не ходи ти, Грицю, та й на вечорницю».
У тисяча дев'ятсот тридцяті роки склав збірку тридцяти восьми українських народних пісень для фортепіано. Тоді ж виникли фортепіанна збірка колядок і щедрівок, а також популярна збірка двадцяти дитячих п'єс. У вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Радянський Союз і гітлерівська Німеччина розтерзали Польщу. Львів потрапив під владу комуністів. Нова влада прагнула використати бездоганну репутацію Василя Барвінського. Його було обрано до складу народних зборів Західної України. Після Другої світової війни все змінилося. дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року перший секретар Львівського обкому Іван Грушецький надіслав телеграму до Лазаря Кагановича, у якій попросив санкцію на арешт сім'ї Барвінських. Так, двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року сім'ю Барвінських було заарештовано – Василя Барвінського та його дружину Наталію Полюй. До шістдесятиліття Василя Барвінського великий зал Львівської консерваторії зібрав весь колектив закладу. Втім, про жодне святкування мова не йшла. У ем ге бе композитор під тиском підписав документ «Дозволяю знищити мої рукописи». У подвір'ї закладу, який він очолював багато років, були спалені усі його музичні твори, уся бібліотека. дев'ятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року Василя Барвінського не стало. Його поховали на Личаківському кладовищі. Через рік, у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, композитора реабілітували. Втім, його музичні твори перебували під забороною аж до кінця тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Музика – це розум, втілений у прекрасних звуках. Дякую за увагу!